Напевно, на ваше питання в мене не буде якоїсь універсальної відповіді. Людина має дійти до того, щоб свідомо перейти на українську. Якщо вона цього цілеспрямовано не хоче робити, ну, ця людина, це її позиція. Але разом з тим, якщо вона не володіє державною мовою, вона не повинна отримувати державні посади і так далі, і так далі, і так далі. А місія наша, тих, хто вже говорить українською, спілкуватися нею надалі, переконувати інших переходити на українську і давати практичні поради. Я їх наводив вже, ну, я думаю, що тут вони можуть бути не актуальними, але я проговорю для тих, хто хоче перейти на українську, але там боїться почати, не знає з чого. Спершу переведіть всі гаджети, якими користуєтесь, на українську мову, всю побутову техніку. Більше читайте українською, потім візьміть за правило писати всі дописи або коментарі в соціальних мережах виключно українською, потім переходьте на українську, наприклад, в закладах громадського харчування чи в будь-яких інших публічних місцях, а потім постарайтесь повністю від неї відмовитись і в побуті, і найскладнішим випробуванням зазвичай буде не переходити на російську у відповідь, коли до вас нею звертаються. Я про це кажу, тому що я сам проходив цей шлях. І я робив саме так. І зараз в мене інколи виникає класне відчуття, коли я розумію, що я забув якесь російське слово. В принципі, це круто. Але треба спілкуватися з людьми, переконувати їх обов'язково і пояснювати, чому важливо переходити на українську.